ПСАЛОМ сто двадцять дев'ятий. Пісня ступенів. Одинадцята сходинка. Покаяння. Із глибини душі до Тебе кличу, Боже, із мороку пекельного мене почуй. Душа без Тебе рухатися вже не може. Я каюся, очисти серце і мене врятуй. Якщо зважатимеш на наші беззаконня, не вистоїть з нас жоден серед руйнувань. У Тобі прощення, спасіння у Твоїх долонях. О, милосердний, не пору́ши сподіва́нь. В благоговінні вдень і уночі молюся, з надією спасіння Дух Святий зішли́. Як сто́рож зачекався ранку і дивлюся, чи Твої янголи для захисту прийшли. На милість Божу покладається країна, прости безмірність беззаконня і війни. Навчи, як врятувати землю від руїни і не залишити нащадкам нової вини.